В останню путь проводжають Олексія Фалєєва. Чоловіку було всього 29 років. За 10 днів маленькому сину воїна мало виповнитися 5 років. Побачити його герой хотів понад усе.
Так, говорит, хочу Илюшу видеть, Илюшу хочу видеть. <laughs> Привезите, говорит, мне Илюшу, сына.
Сына его, да.
Сегодня звонила, завтра. Погиб, убили его.
Це були останні слова загиблого героя. Жінки кажуть, він щодня намагався вийти на зв'язок із рідними.
Каждый день почти, как была возможность, он звонил. Хорошим он был, хороший, спокойным, таким хорошим. Сына так любил.
Із дитинства спокійним та життєрадісним Олексія пам'ятає і пан Микола, але каже, давно не бачилися. Тепер же зустрілися востаннє, вже на похованні.
Ну що, Олексій я знав з дитячих років, тому що ми родичі по лінії його батька. Він у нас приходив в гості, надзвичайно милий такий. Хлопець добрий, порядний такий, веселий, життєрадісний, такі перспективи були в нього. І ця клята війна, бачите, забрала життя, ще треба любити, працювати, дітей вирощувати, мріяти, плани будувати. Але, бачите, страшна війна забирає найкращих. Він був патріотом нашої країни. Пішов, бачите, захищати від ворога. На превеликий жаль, життя обірвалося, Царство Небесне.
Олексій за мирного життя працював водієм та вже за кілька місяців війни мобілізувався до лав Збройних сил України і служив в одній із бригад десантно-штурмових військ.
Загинув під час виконання бойового завдання по захисту одного із населених пунктів Донецької області 29 липня цього року. У вічній скорботі у Олексія залишилася дружина, малолітня дитина 5 років, також мати та батько. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, про героїв, які, на жаль, віддали своє життя за нас, також про героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину і дають нам можливість вільно жити і дихати вільним повітрям.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Сьогодні по обіді на розі вулиць Театральна та Мала Бердичівська сталося вбивство. Попередньо під час конфлікту чоловік наніс жінці декілька ножових поранень. На місце злочину прибула патрульна поліція та швидка допомога. Медики констатували смерть 49-річної жінки. 50-річного підозрюваного затримали.
Отримали виклик про тяжкі тілесні ушкодження. Оперативно з моїм напарником прибули на місце події. Разом з працівниками Нацгвардії було затримано чоловіка, ймовірно причетного до нанесення тяжких тілесних ушкоджень. На місці події вже працювала екстрена швидка медична допомога, яка встановила факт смерті жінки, саме тієї, якій було завдано ножові поранення.
За місяць герой мав святкувати своє 49-річчя. Сьогодні ж із Миколою Огородником прощалося усе місто. Чоловік у перший же день війни покинув роботу і взяв до рук зброю, щоб захищати Україну.
Микола Євгенович – це житомирянин, який більшість свого життя сумлінно працював водієм, перевозячи житомирян на міжнародних перевезеннях. Але коли виникла загроза для нашої держави, він, не роздумуючи, з першого дня, 24 лютого, добровольцем пішов захищати нашу батьківщину.
Патріот своєї держави. Таким герой запам'ятався і рідним. Родич загиблого згадує, телефоном Микола завжди повторював лише одне.
Що говорив? Щоб всі трималися як одне ціле, як і вся Україна. Справжній патріот.
Сусіди, які знали чоловіка із дитинства, кажуть, це непоправна втрата, адже Микола був людиною, яка завжди прийде на допомогу. На його плече могла розраховувати і його велика родина.
І ми його дуже хорошо знали, був хороший хлопець. От. Їх просто багата сім'я, ну багато в сім'ї. От. І вони дуже добрі всі, дружні. І ми всі друг другу допомагали. От. І, на жаль, що ми втратили його, ну, вже назад. Не знаємо навіть, що сказати.
А ще згадують, як бачили товариша востаннє.
На автобусі він робив.
Якраз перед війною на автобусі він їхав і нам поздоровався з нами. Він повернув на Попільню, ми поїхали на полігон. І останній раз ми з ним так бачилися.
У загиблого героя лишилася дружина, осиротіли донька та син. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
На зв'язку.
Пожежу ліквідовано.
Зрозумів, дякую за роботу.
Гасіння пожежі, розбір завалів, допомога постраждалим та порятунок людей. Сьогодні бійці ДСНС навчали членів добровільних формувань цивільного захисту Житомирської області, які свідомо вирішили допомагати своїй батьківщині.
Це ті представники громад під егідою органів місцевої влади, місцевого самоврядування, які у випадку нагальної потреби, коли нам буде не хватати робочих рук в плані запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, будуть залучені до проведення цих робіт як наші помічники.
Одноденне навчання складається з двох етапів – теоретичної частини, яку добровольці прослухали під час лекції, далі на них чекали практичні заняття. Учасниками стали 33 жителя області. І хоча робота рятувальника досить складна та ризикована, запевняють, не страшно, адже так вони зможуть допомагати державі.
Я думаю, що це кожного чоловіка, кожного члена сім'ї має виконувати свій зобов'язок перед нашою державою, нашою Україною. Тільки наша ситуація сталася в Житомирщині, я не ховався. Я сам записувався, я сам шукав, куди що свої сили кинути. В результаті те, що в Житомирі відбувається, мені не байдуже.
Та не тільки чоловіки готові допомагати іншим, ризикуючи собою. Серед десятків чоловіків причаїлась й Анна. Дівчина каже, зараз кожен українець відчув в собі незламний стержень, тож зовсім не боїться можливих надзвичайних ситуацій. Однак хоче бути справжнім захистом для своїх рідних.
Мало ли щось станеться, ну, щоб я знала, що робити, як допомогти там собі, своїм рідним, дитині особливо. І в даному випадку я теж прийшла, щоб, якщо що, знати, як діяти. І хочеться бути чимось корисною.
Та допустити добровольців до роботи одразу не можна, тому для них рятувальники провели справжній інструктаж. Наразі рятувальники демонструють найважливіший етап у своїй роботі – пошук постраждалих із так званого завалу. Одну людину вже врятували, іншу досі намагаються дістати. При цьому контролюють усі моменти від самопочуття людини до важкості завалу. Наступний етап – імітована пожежа. Тепер свої сили випробовують добровольці.
Форма не важка, шлем трохи важкий, рівновагу трошки важко тримати, а гасити взагалі не важко. Хочу ще.
Далі майбутніх рятувальників-волонтерів знайомили із засобами хімічного захисту та поведінкою у задимлених приміщеннях. Війна – це не лише загроза ракетного удару, це можлива хімічна атака. Для цього також навчають добровольців. Зараз один із них одягає спеціальний захисний костюм і далі зайде у заражену хімічною зброєю будівлю.
Все затягнуте, дихати якби може трошки легше, але не так комфортно. В масці більше часу можна дозволити. Тобто, якщо
Зрозуміло.
А не пропускає, нічого не відчували?
Ні, диму не було.
Диму не відчували.
Ні.
Окрім того, добровольців навчали розрізняти вибухонебезпечні предмети, дозволили спробувати себе у ролі саперів та навчили надавати першу медичну допомогу. По закінченню навчання кожен з них отримає відповідні документи.
Ці заняття проводяться під егідою навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Житомирської області. У них є відповідні визначені, скажімо так, документи, які засвідчать те, що людина, доброволець, першочергове інструктаж або заняття пройшов. І вони всі сьогодні, я сподіваюся, отримують ці посвідчення.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
ЮНІСЕФ запропонувала свою допомогу у підготовці до навчального року у школах Житомирщини. Сьогодні під час робочого візиту представники організації оглянули стан укриттів у освітніх закладах області, щоб зрозуміти, кому допомога потрібна у першу чергу.
Як облаштувати бомбосховище, що необхідно, які напрямки треба допрацювати для нормального запуску роботи шкіл в нашій області. Це безпосередньо пані Нікі, яка займається освітнім сектором, приїхала проговорити.
Зокрема, влада Житомира розглядає різні варіанти розвитку подій. Якщо ж ситуація у місті буде відносно спокійною і безпечною, пріоритетним буде очне навчання.
Сподіваюсь, що у Житомирі ми зможемо реалізувати нашу ціль, тобто забезпечити дітям доступ до освіти, до послуг охорони здоров'я, до послуг соціального захисту, а також належні умови санітарії та гігієни.
Головним завданням ЮНІСЕФ є створення вибору для батьків та дітей – навчатися очно чи онлайн.
Наразі нами здійснюються максимально всі заходи для того, щоб забезпечити безпечне середовище, безпечне укриття по мірі того, як це можливо.
Зазначу, вчора школи та університети області також відвідала заступниця міністра освіти і науки України Віра Рогова. Вона відмітила, що створення безпечних умов у навчальних закладах Житомирщини йде за планом.
Зі свого боку, ми працюємо разом з Міністерством освіти і науки України для того, щоб донести інформацію до вчителів, батьків і дітей, що потрібно повертатися до навчання. І також ми працюємо над тим, щоб підтримати різні форми навчання, як дистанційно, так і очно. Робимо це для того, щоб у тих батьків, які з певних причин не можуть або не хочуть відправляти дітей до школи, був вибір.
Анна Чепель, Данила Маменчук, телеканал СК1.